Та йди сюди. Ха! Так, вітаю, вітаю. Дали Зевса. Блін, куди його випадати? Та попрусь, мабуть, сюди. Десь в цю сторону. Де поїхали. Пушка дерьмо. Пушка дерьмо. Надо швидко щось нормальне вичепити. Так. Таким чином. У нас є ось щось є. Так. Біжимо, давай, рідненько. О, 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 це нам підходить. Це нам підходить. З цим можна понастрілюватись. Так, воно там щось біганина. Тут треба обережненько. Так, нам дали карточку. Знизу хтось тусив. Так, ну в принципі мені прийдеться все одно в ту сторону бігти. Так, отут мінуснем хлопчика. За деревом хлопчика. У! А духа пунькали. Так. А що в тебе? Ну, в тебе непоганий драбун. В принципі, о! О, хорошо, хорошо, підрозсипали. Де ви, хлопці? Йо, воно це що, блядь? Та давай візьмемо цю дреснятину. Я там бачив когось, де. Ура, блядь. Тусив же ти. Що, ми можемо хутенько тут підійти трошечки і вівцю відкрити, і ящичок, да? Давай дивитися, щоб ніхто до нас не підкрався. Хить. Оп. Херасе. Ніхерасе. Так, і давай ці. О! І це нам підходить. Кстати, вот это вообще нам хорошо подойдет. Давай дивитися, хто де. Хто де. Ми то, в принципі, в зоні, в безпечній зоні нам це підходить. По банках ок. Там стрілянина пройшла, четверо. Четверо. Так, ну будуть сходитися всі сюди потрошку. Нам що? Нам треба якось тут сховатись. О, там карточка стоїть, висить.
А що нам? Ні, не підходить. Так, у нас дробовик. Ось, отак візьмемо, да? З гарним дробовичком будемо тусити. Так, що у нас? Де розломи? Розлому там один. Пацаняра в нього, бляха, встряв. Так, то розломів більше й не бачу. Прийдеться десь тут його шкірити сраку. Так, ну щось по мені стріляло звідкілясь. Свинота вон, блядь, дві свиноти. Куда ти, блядь? Та йди сюди. Ха! Я ж закипів. Хорош, хорош, гарний бій. Пойдеть, гарний бій.